Multi-Frame Generation на MSI Claw. Водянка, що здатна розсіяти до 2 кВт. ASUS тизерить 9950X3D2, перші тести нового 9850X3D та більше деталей про професійні Battlemage. Про все це і навіть більше я, Микита, розповім вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі GECID.com і нагадую, що ви дивитесь дайджест GECID News. TELEMART – комп'ютер у кожен дім. Intel готується вивести на ринок професійні відеокарти покоління Battlemage. Згідно з матеріалами чипмейкера, вже в поточному кварталі відбудеться реліз моделей Arc Pro B65 та B70. Обидві новинки отримають 256-бітну шину пам'яті та 32 ГБ GDDR6, що робить їх орієнтованими насамперед на робочі задачі. Флагманська Arc Pro B70 базується на чипі BMG G31 із 32 XE ядрами на 4096 потокових процесори. Молодша B65 використовує урізаний варіант цього кристала із 20 XE ядрами, стільки ж має і Arc Pro B60. Проте новинка вигідно відрізняється ширшою шиною та більшим обсягом пам'яті. Що ж до ігрових відеокарт на цьому GPU, то їхній реліз поки поставлено на паузу. За неофіційною інформацією, причиною стали високі ціни на пам'ять. Ще один привіт від ринку DRAM, який стабільно лізе вгору. Разом із стартом продажів ноутбуків на базі Intel Core Ultra 300 Panther Lake компанія випустила оновлений графічний драйвер, який не лише забезпечує повноцінну підтримку нових iGPU, а й формально запускає технологію XeSS 3 Multi-Frame Generation. Це відповідь Intel на DLSS від Nvidia. Механізм багатокадрової генерації створює одразу кілька проміжних кадрів, підвищуючи плавність зображення в іграх. Активувати XeSS 3 можна в усіх проєктах з підтримкою XeSS 2 через пункт XeSS Frame Generation Override у застосунку Intel Graphics. Втім, із сумісністю поки є нюанси. Хоча Intel заявляє підтримку XeSS 3 для всіх відеоядер з XMX блоками, на практиці вийшло дещо інакше. У поточній версії драйвера Multi-Frame Generation працює лише з iGPU процесорів Core Ultra 300. Підтримку дискретних відеокарт Arc Battlemage, зокрема Arc B580, обіцяють додати пізніше, орієнтовно наступного місяця. Проте ентузіасти вирішили не чекати і знайшли спосіб активувати MFG самостійно. Як з'ясувалося, для цього достатньо підміни кількох файлів у графічному драйвері. Відповідну інструкцію опублікували на VideoCardz, а працездатність XeSS 3 вже підтвердили на Arc B850 і портативній MSI Claw з платформою Meteor Lake. У перспективі ж список сумісних пристроїв виглядає доволі солідно. Це Arc Alchemist і Battlemage, а також вбудована графіка Core Ultra 100 Meteor Lake, 200V Lunar Lake, 200 Arrow Lake і, звісно, Panther Lake. Проте точні терміни розширення підтримки Intel поки що не називає.
В мережі з'явились перші результати тестування Intel Core Ultra 7 356H, спрощеної моделі з лінійки Panther Lake, яка поки що не представлена в серійних ноутбуках. На тлі позитивних оглядів старших Core Ultra 300 цей процесор показує, що не вся серія буде однаково потужною з погляду графіки. Core Ultra 7 356H отримав 16 ядер, з котрих 4 продуктивних, 8 енергоефективних та 4 LP ядра, проте його вбудована графіка суттєво урізана, лише 4 блоки Xe3 проти 12 у топових моделей. У Cinebench R23 процесор набрав 2013 балів у однопотоковому та 20 721 бал у багатопотоковому тестах. У порівнянні з Core Ultra 7 255H новинка швидша в мультикор, але поступається у single-core. Графічна частина виглядає скромніше. У 3D Mark Steel Nomad результат становив 2110 балів, що приблизно на 34% нижче, ніж у старшого X9 388H. Тож, якщо флагмани Panther Lake добре конкурують із AMD Ryzen AI 400, то молодшим моделям на кшталт Core Ultra 7 356H зробити це буде значно складніше. Intel вирішила спростити упаковку флагманського процесора Core Ultra 9 285K. Замість масивної дизайнерської коробки чип постачатиметься в компактнішій темній упаковці з мінімалістичним оформленням. Причина суто практична – оптимізація логістики. Менший розмір дозволяє щільніше завантажувати палети і зменшити витрати на транспортування. Проте різниця помітна. Габарити коробки змінилися із 165 на 150 на 64 мм до 116 на 101 на 44 мм, тобто її об'єм зменшився майже втричі. Водночас Intel вже готує новий флагман платформи LGA 1851 в Core Ultra 9 290K+, і для нього, ймовірно, повернеться більш преміальний формат. Економія економією, проте флагман має виглядати як флагман. Zotac офіційно попередила про дефіцит пам'яті та скорочення постачань відеокарт. У заяві корейського підрозділу зазначається, що частина моделей може тимчасово зникнути з продажу, а ціни зростуть, зокрема на GeForce RTX 5090 і 5060, хоча подорожчання торкнеться і інших позицій. Причина – високі ціни на мікросхеми пам'яті. Покупців просять поставитися з розумінням. Загалом ці сигнали вписуються в загальну картину ринку. Раніше з'являлися чутки про зниження доступності GeForce RTX 5070 Ti та урізання постачань 16-гігабайтних моделей. Представники Gigabyte прямо говорили про пріоритет моделей із вищою прибутковістю на гігабайт, а блогер Moore's Law is Dead стверджував, що Nvidia могла тимчасово призупинити випуск RTX 5060. В підсумку вимальовується криза споживчих GPU. Ціни ростуть, доступність падає, а виробники пам'яті фокусуються на дата-центрах і штучному інтелекті. І поки що ознак швидкої стабілізації, на жаль, не видно. А встигнути придбати нову актуальну відеокарту, яка буде повністю відповідати вашим потребам і побажанням, можна в TELEMART. TELEMART – це сервіс для тих, хто хоче ПК без зайвих квестів.
Тут дійсно великий, ні, величезний вибір комп'ютерів, комплектуючих і периферії, а зручний онлайн-конфігуратор допоможе швидко зібрати систему і не переживати за сумісність комплектуючих. Не хочете возитися зі збіркою? В TELEMART є готові ПК та індивідуальна збірка під ваші задачі від ігор до роботи, плюс консультації фахівців у шоурумах по всій Україні або онлайн. А якщо ж магазину у вашому місті немає, замовляєте на сайті, і ваше замовлення прямує до вас в той же день. Адже TELEMART – це комп'ютер у кожен дім. Компанія Cooler Master показала в Китаї концептуальну AIO систему рідинного охолодження для робочих станцій, а вибачте, інший футаж. Компанія Cooler Master показала в Китаї концептуальну AIO систему рідинного охолодження для робочих станцій, яка виглядає, м'яко кажучи, вражаюче. Новинка отримала квадратний радіатор 360 на 360 мм із чотирма вентиляторами. Фактично, це вже не РСО, а окрема інженерна споруда всередині ПК. Система оснащена двороторною помпою. При цьому виробник обіцяє знижений рівень високочастотного шуму. За обдув відповідають великі 180-мм вентилятори, а заявлена теплорозсіювальна здатність сягає 2 кВт. Щоправда, встановити таку РСО вдасться далеко не в кожен корпус. На презентації її демонстрували всередині Cooler Master Cosmos. Про ціну та терміни виходу поки не повідомляють. Оскільки йдеться лише про концепт, не виключено, що ця водянка так і залишиться виставковим експонатом, але виглядає вона так, ніби готова охолоджувати щось значно гарячіше за звичайний десктоп. В мережі з'явилися перші незалежні огляди процесора AMD Ryzen 7 9850X3D, який офіційно відкрив нову ітерацію ігрових флагманів платформи AM5. Новинка вже надійшла в продаж із рекомендованою ціною від 500 доларів і, як очікувалося, покликана закріпити домінування AMD в сегменті процесорів для геймерів. З технічного погляду Ryzen 7 9850X3D є еволюційним розвитком Ryzen 7 9820X3D. Процесор зберіг 8 ядер Zen 5 і 16 потоків, 96 МБ кеш пам'яті третього рівня та паспортний TDP у 120 Вт. Ключова відмінність – збільшені тактові частоти. В режимі динамічного розгону новинка здатна досягати 5,6 ГГц, тоді як попередник обмежувався 5,2. Саме ці додаткові 400 МГц і стали головним джерелом приросту продуктивності. Незалежні тести підтвердили заяви AMD. Проте водночас показали і межі цього апгрейду. В ігрових бенчмарках, які проводилися переважно в роздільній здатності Full HD із використанням топової відеокарти GeForce RTX 5090, Ryzen 7 9850X3D в середньому випереджає Ryzen 7 9820X3D приблизно на 2-4%. Приріст невеликий, проте стабільний, і саме він дозволив новинці формально отримати звання найшвидшого ігрового процесора у світі, випередивши як попередника, так і флагманські рішення конкурента. Важливий момент: Сумісність. Ryzen 7 9850X3D не потребує переходу на нову платформу. Його можна встановити на вже випущені материнські плати AM5 після оновлення прошивки BIOS. Це робить апгрейд максимально простим для власників систем на Ryzen 7000 або 9000 серії, особливо для тих, хто вже використовує швидку DDR5 пам'ять. Що ж стосується доступності, то процесор вже з'явився у продажу, зокрема і в Україні. Українські ретейлери просять за Ryzen 7 9850X3D від 29 тисяч гривень. Для порівняння, 9820 X3D, який поступається новинці лише кількома відсотками ігрової продуктивності, наразі коштує приблизно 21-22 тисячі гривень. І саме тут криється головна дилема для потенційних покупців. Чи варта максимальна ігрова корона такої великої доплати? Підсумку Ryzen 7 9850X3D – це не революція, а акуратний і доволі логічний апгрейд. Він пропонує трохи більше швидкості, зберігає всі сильні сторони 3D V-Cache і закріплює лідерство AMD у геймерському сегменті. Але для практичних користувачів питання ціни і співвідношення вартість-приріст залишається відкритим, і відповідь на нього кожен знайде для себе сам. Компанія Gigabyte офіційно вивела на ринок свою нову флагманську материнську плату для платформи AM5 X870E Aorus Xtreme X3D AI Top. Модель вперше показали ще на Computex 2025, а тепер вона з'явилася у продажу в партнерів виробника по всьому світу. Ціна відповідна статусу. У США за плату просять від 1100 доларів, а в Європі приблизно 1090 євро. Новинка отримала вкрай багате оснащення. Серед ключових особливостей потужна 28-фазна система живлення, вбудований 5-дюймовий LCD-дисплей Edge View, 5 слотів M2, два 10 гігабітні Ethernet контролери, а також підтримка Wi-Fi 7. Окремо Gigabyte виділяє функцію X3D Turbo Mode 2.0, яка використовує алгоритми штучного інтелекту і, за заявами компанії, здатна підвищити ігрову продуктивність до 25%. Хоча AMD поки офіційно не анонсувала свій новий флагман Ryzen 9 9950X3D2 або 9950X3D V2, підготовка процесора вже фактично не приховується. Після появи в різних онлайн-базах тестів непряме підтвердження наближення релізу надійшло і від ASUS. В нещодавньому відео керівник китайського підрозділу компанії Тоні Ю випадково засвітив папку із назвою 9950X3D V2, натякнувши, що новинка вже проходить внутрішні тести. Головною особливістю цього процесора стане використання 3D V-Cache на обох x86 чиплетах. В підсумку процесор отримає 16 ядер Zen 5 і 192 МБ кеш пам'яті третього рівня, що суттєво більше, ніж 128 у нинішнього 9950X3D. Така конфігурація робить майбутній CPU максимально цікавим не лише для ігор, а й для важких робочих навантажень. Спочатку очікувалося, що AMD представить новий флагман разом із Ryzen 7 9850X3D, проте цього не сталося. З якої ж причини червоні вирішили відкласти анонс, невідомо. Втім, з огляду на активність партнерів, офіційні подробиці вже явно не за горами.
Цього року AMD планує вивести на ринок перші процесори з архітектурою Zen 6. Офіційно вже анонсовано серверний EPYC Venice, чиплети для яких виготовляються за 2-нанометровим техпроцесом на потужностях TSMC. За неофіційною інформацією, ці ж CCD згодом з'являться і у споживчих процесорах Ryzen. Повідомляється, що новий чиплет Zen 6 CCD матиме площу близько 76 квадратних міліметрів і вміщатиме 12 ядер та 48 МБ L3 кешу. В разі використання двох таких CCD майбутні десктопні Ryzen зможуть запропонувати до 24 ядер і 96 МБ кеш пам'яті третього рівня. Для порівняння, нинішні 4-нанометрові чиплети Zen 5 при схожій площі містять лише 8 ядер та 32 МБ L3. Сама ж AMD поки деталей не розкриває, але відомо, що виробництво чиплетів вже триває деякий час, а інженерні зразки розіслані партнерам для тестування. Компанія Acer готує до релізу білі версії відеокарт Radeon RX 9070 XT OC на 16 ГБ і 9070 OC 16 ГБ Nitro. Модифікації White Edition збережуть всі характеристики звичайних Nitro моделей, але отримують білий кожух, вентилятори та бекплейт для поціновувачів світлих збірок. Обидві відеокарти мають габарити 297 на 120 на 50 мм, займають 2,5 слоти, оснащені масивним радіатором із тепловими трубками та трьома вентиляторами FrostBlade 4.0 із зустрічним обертанням. Для GPU використовується термоінтерфейс із фазовим переходом, а набір відеовиходів включає HDMI 2.1 та 3 DisplayPort 2.1. Старша RX 9070 XT OC Nitro отримала чип Navi 48 на 4096 ядер, буст частоту до 3100 МГц і TDP в 340 Вт. Молодша ж RX 9070 OC Nitro пропонує 3584 ядра, 2700 МГц і TDP в 245 Вт. Обидві оснащені 16 ГБ GDDR6. Новинки вже з'явилися на регіональних сайтах Acer, проте в роздрібному продажі поки не помічені. Вочевидь, це питання часу. Південнокорейська Samsung продовжує розширювати лінійку SSD із інтерфейсом PCI Express 5.0 на 4 і представила модель PM9E1 обсягом в 4 ТБ в компактному форматі M2 2242. За словами виробника, це перший у галузі 4 терабайтний накопичувач у такому малому типу розмірі. Явний крок у бік компактних робочих станцій і систем штучного інтелекту. Новинка демонструє швидкості до 14,5 ГБ на секунду на читання і 12,6 на запис. В основі SSD 5-нанометровий контролер Samsung Presto, знайомий за флагманським 9120 Pro. Окремо зазначаються прошивкові оптимізації для DGX Spark OS, Nvidia CUDA та завдань зі сфери штучного інтелекту. Інформації про ціну поки немає. Як і більшість PM серії, PME1 імовірно постачатиметься лише через OEM канали.
І на цій новині в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. Не забувайте і про коментарі. Саме там ви маєте можливість обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене, а також не забувайте заходити до нас на сайт і переходити за посиланням в описі у магазин TELEMART. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!